Соколе, соколе, ставаймо в ряди, нас поклик бодріма зиває. В здоровому тілі здорова душа, де сила та воля витає. Як славно бувало, козацькі сини боролись до смерти загину. Боротись будемо, соколи всі ми, за нашу святу Україну. Лети же, соколе,
Ми представники школи двісті тридцять Святошинського району. Наш рій
Вулик Запорізький.
Наш девіз.
З давніх давен захисник батьківщини, лицар славетних степів України.
Рій Мудрі сіроманці. Миколаївська область, Баштанський район, місто Баштанка, загальноосвітня школа номер один. Рій наш девіз.
Треба зранку до праці вставати, зневажаючи втому і лінь. І долати, долати, долати бездуховність усіх поколінь.
Ми з Києва, Печерський район, ліцей міжнародних відносин номер п'ятдесят один. Наше гасло.
Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Ми приїхали з сонячного Закарпаття. Вас вітає Голятинська дитяча шкільна організація «Паланка». Наш девіз.
Будем вчитися на славу, відбудуємо державу.
Ми представники Козацької гімназії з Троєщини номер двісті вісімдесят три. Наша команда називається Дніпровська Січ. Це організація, яка існує в нашій гімназії.
Требуховецька загальноосвітня школа. Рій восьма Січ, наш девіз.
Требухівські козаки, це ми, це ми. Наші руки найсильніші, наші ноги найспритніші, хай бояться вороги. Дума наша українська, не вода, в ній кров тече. Козаку найперше воля, козаку найперше честь.
Викликаються роєві нащадки Калниша, реєстровці. Стояти струнко! Прапор підняти на щоглі!
Українське козацтво – це завжди було, є і буде здоровий спосіб життя, діяльності і поведінки в буті українців. А те, що не від здорового способу, то, по-перше, або не українське, або й взагалі не козацьке, як би воно себе не називало. І ось у здоровому способі життя, діяльності, поведінки особливе місце не тільки в минулому і сьогодні, а саме в майбутньому буде посідати джура. Це, по-перше, не просто гра молоді, це вишкіл і дуже глибинний і могутній вишкіл. Більше того, це спеціальна школа, яка може українців, всіх українців, зробити українськими козаками. А в кожному українцеві, в кожній українці спить, дрімає український козак. Тому так важливо те, в чому ви сьогодні приймаєте участь. І треба, щоб ця гра переросла в постійний вишкіл українського козака, щоб він виріс у постійну школу, в якому постійно від народження і до самого того часу, поки Бог покличе, щоб всі були в школі українського козака справжніх українців. І тоді весь народ буде жити у духовному, і моральному, і матеріальному, економічному добробуті. І буде процвітати, розквітати наша мова, наша культура, як одна най, найдревніших, найглибинніших і найкультурніших серед народів світу. Про це забули часом самі українці. І дбають про те, щоб не знали це Ми про це наші воріженьки, як ласкаво нас називають їх у нашому гімні. А воріженьків і великих, і малих у нас вистачає. Але ми не випадково називаємо воріженьками, бо вони рано чи пізно зрозуміють, що таке Україна і що таке українці. Тому дозвольте закінчити моє коротке слово словами такими. Будьмо справді козаками. І вічно буде наша Україна, наш народ, і буде духовний і матеріальний добробут, фізичне і моральне здоров'я всього українського народу. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!
Слава українському козацтву!
А ми, хлопці, як ті перла, заспіваєм, ще не вмерла. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Побігли куди? Быстрее. Держи, бревна.
Гей, на Хортицю Де гуляє вільний вітер, добираються в Україну свої діти. Ще не згинула та козацька грізна сила, що Україну боронила. Ще не вмерла Україно, твоя слава, соколина, ще нас шаблями порубала, ще нас кулями постріляла, ще нас кулями постріляла. Ей, на Хортиці калинонька похилилась, разом з нею Україна зажурилась. Не забудемо, що козацького ми роду, рідні браття за свободу. Ще не вмерла Україно, твоя слава, соколина, ще нас шаблями порубала, ще нас кулями постріляла, ще нас кулями постріляла.
Противника захопити прапор. Друге — зберегти свій прапор.
А захопити це як? Забрати?
Забрати і принести сюди. Ну, це вже вершина майстерності, принести сюди.
А этот самый, с нашим прапором можно бегать или вот?
Не можна, все, прапор тут залишається стаціонарним.
А если украли?
Забирати.
И обратно.
Так, всі, всі замовкли, крім ройові тільки тут залишились. Противника можна знешкодити наступним чином, зірвавши з нього стрічку. Все, якщо ви зірвали, він вже нічого не має діяти. Якщо він продовжує діяти, ви пишете скаргу, скаргу пишете. Не треба бити. І при боротьбі не можна застосовувати ніяких больових прийомів.
Ніяк віддавати її я загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави, світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила, не одних косила, шабелька завзята, дай як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
До кінця гри хвилина!
Віддай Україну назад, вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Ти зруйнував її, ти сплюндрував її, де були школи, ти зробив тюрми. І ти греблі ставив нашими кістками, а ми, народ, народ не жебраки.
Подає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, марші цілу нічку, а в ранній зорі почали завзяті запеклі бої, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Гей, всі на Січ, усі на Січ, там нас чекають тіні предків незабутніх. Гей, всі на Січ, усі на Січ, може, знайдемо у минулому майбутнє. Гей, всі на Січ, усі на Січ, щоби вклонитися славетним отаманам. Гей, всі на Січ, усі на Січ, будем будити наш народ, що спить в кайданах. Гей, всі на Січ, усі на Січ, беріть з собою чистоту сердець юнацьких. Гей, всі на Січ, усі на Січ, щоби прославити там подвиги козацькі. Гей, всі на Січ, усі на Січ, разом згадаємо пісні, що серцю милі. Гей, всі на Січ, усі на Січ, відновим знищені козацькі могили. Гей, всі на Січ, на Січ, усі на Січ, гей, всі на Січ, усі на Січ, щоби побачити, з якого ми коріння. Гей, всі на Січ, усі на Січ, щоб і від нас пішло у світ гідне насіння. Гей, всі на Січ, усі на Січ, усі на Січ, разом напишемо листа новим султанам. Гей, всі на Січ, усі на Січ, покажем нашу братню єдність бусурманам. Гей, всі на Січ, на Січ, усі на Січ. Козаченьки! Гей, всі на Січ, усі на Січ, на Січ, йдемо на Січ, гей, брати, скорі, йдемо на Січ, на Січ, разом на Січ.
Друже, якщо ти козацького роду, якщо твої цінності збігаються з козацькими цінностями, не гай часу, загартовуй своє тіло і свій дух і доєднуйся до тих команд, які вже беруть в цьому участь.